Ну давай. Там став.
Брейк-данс – це стиль вуличних танців, який вже досить поширений в Україні. В Ужгороді є група молодиків, які розвивають цю культуру та передають набутий досвід молодшому поколінню.
По суті, як саму групу, то буквально 2 роки тому. Ну, це якби другий рік вже почався. А до того я якби допомагав своїм друзям розвивати наше діло. Ну от. Буквально з 2005 року хлопці, які ще до мене займалися, вони там збирали дітей і пробували якось просувати цей рух далі, розвивати цю нашу культуру таку маленьку, хоча вже і це важко. Ну от, а вже з 2008 року я якось підключився і навчився, зараз сам учу когось.
Головне для занять брейк-дансом – це неабияке бажання та терпіння, кажуть тренери. Освоївши базу, далі легко буде перейти до вивчення трюків.
База прийшла до нас з 1968 року. <laughs> Ну, тобто люди, якби, які починали займатися тоді давно ще, вони якби брали це з різних, не знаю, там, народів, народних танців, оттуда, отсюди, по чуть, по кусочку, якби трохи адаптували це під ту музику, під яку вони це робили, от, скажімо так.
Хлопці заснували в Ужгороді групу, куди набирають бажаючих опанувати брейк. Їхні тренування тривають близько 3 годин та мають свою специфіку.
В наші маленькі 3 години ми вставляємо якусь розминку самих основних частин тіла, тобто, щоб суглоби були розім'яті. Ну, навіть не так розім'яті, як зігріті добре, щоб не було ніяких таких мелких травм. А от, по суті, потім я стараюсь дітям дати не так сильно якісь рухи, як дати їм якусь концепцію, щоб вони по цій концепції могли вже вигадувати щось своє. Тобто, наприклад, ми вивчили один рух, я пояснив, як, наприклад, його змінити трохи, як придумати варіацію, куди ножку можна просунути, куди там ручкою собі допомогти, що туди-сюди. Ну і, по суті, вже трохи потроху розвивається там.
Хлопці за нагоди намагаються їздити на різні конкурси та фестивалі. Нещодавно повернулися із всесвітнього чемпіонату з брейк-дансу, що відбувався у Словаччині.
Я був в Словакії, в Банській Бистриці з другом. Там були ще друзі зі Львову, з Тернополю. Ну, почти вся Україна там була. Не здобули ми нічого, на жаль. Здобули лише натхнення, вдохновення, щоб займатися, стимул був. Ну, таке, подорож. Познайомились багато людьми цікавими. Майстер-класи там були цікаві.
Таке фестиваль проходив 3 дня. Дуже цікавий фестиваль Outbreak Europe.
Танцюристи не планують зупинятися на досягнутому, прагнуть популяризувати брейк-данс культуру в Ужгороді. Запрошують займатися найменших містян. Хореографи кажуть, починати освоювати ці танці бажано приблизно з 8 років, коли кістки уже сформовані.